У Центрально-міському районі діють п'ять пунктів видачі продуктових наборів криворіжцям. За третю хвилю тут вже отримали допомогу від військової адміністрації та мерії понад три з половиною тисячі людей різних категорій, більше сімнадцяти тисяч мешканців району за увесь період дії соціальної програми.
Отримувачів державних допомог і пенсійних виплат, які зареєстровані в районі або обліковані, тобто вони або отримують державні види допомоги будь-які, або пенсійні виплати у районі. Запрошуємо ми їх за телефоном. У разі, якщо людина не, за станом здоров'я не може прийти на пункт видачі, ми розвозимо продовольчі набори за місцем їх проживання.
Люди кажуть, така підтримка міської влади дуже важлива.
Кожному пенсіонеру не завадить люба допомога. А ця, коли вона зроблена е, повноцінна, е, з доброю душею, вона дуже нам важлива. Дякуємо нашій воєнній адміністрації міста, району Центрально-міського. Дякуємо всім, хто допомагає людям старшого покоління.
У нас не дуже великі пенсії, і це дуже гарно, що ви уділяєте увагу для пенсіонерів. Подобався комплект, якраз потрошку, але всього.
Ветеран я, сорок два года у меня стажа ветеранского. Рублей четыреста, наверное, сэкономит, если не больше. Это очень хорошо.
Фахівці нагадують, допомога від міста видається одноразово. Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.